Наразі у Польщі перебуває близько мільйона українців та українок. До українського легіону у Польщі вже захотіли вступити тисячі людей. Докладніше далі. У Варшаві розпочали формування бригади, що складається з українців, які перебувають за межами своєї країни. При цьому до неї вже подали заявки кілька тисяч людей. Про це розповів глава ем зе ес Польщі Радослав Сікорський під час публічного форуму НАТО. Його слова наводить кореспондентка Телеграфа із Вашингтона. У нас є до мільйона українців обох статей, і кілька тисяч із них уже зареєструвалися для цього призову. За його словами, ці люди мають реальне бажання служити у зе ес у та брати безпосередню участь у бойових діях. Міністр додав, що після завершення навчання підрозділ буде доступний для уряду України та матиме право повернутися до Польщі після завершення ротації. Якби кожна європейська країна зробила це, Україна мала б кілька бригад, додав Сікорський. Нагадаємо, восьмого липня президент України Володимир Зеленський зустрівся із прем'єром Польщі Дональдом Туском. Вони підписали угоду про безпеку, а також оголосили про створення Українського легіону. За словами міністра оборони Рустема Умєрова, його створення дозволить українцям у Європі приєднатися до боротьби з російським вторгненням та стати повноцінною частиною сил оборони. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.